Нас до школи кличе осінь, сяє сонцем світлий клас. Зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.
Вчитель наш найкращий у світі, допоможе в хвилину тяжку, і нехай тільки посмішки і квіти він знайде на своєму шляху.
Є професія у світі серце віддавати дітям, серце вчителя без краю, якби він його не краяв.
В тому гідний вчитель шани, так любові і пошани, за роботу непросту і за те, що я росту.
Хай добре вам весь час живеться, без горя, смутку та біди, а галаслива хай малеча приносить радість вам завжди.
У день всесвіту вчителя пошана, хай сила ваша буде нездоланна, хай люблять, поважають дуже діти, дарують вам усмішки і квіти.
За невтомну працю вашу, уклін вам до земли низький. Прийміть подяку щиру нашу за труд вчительський важкий.
Всі промені сонця для вас, хай всі квіти землі на вашу честь розквітають, щоб ваш вогник ніколи не згас, а серця втоми не знають.
Вчителю за доброту і за терпіння, за всі знання і уміння. Ми дякуємо весенній теплий день, бажаємо радощів, натхнення.
За вашу працю непросту, за вчительську любов святу. Бажаємо вам сил, здоров'я, учнівської пошани і любові.
Хай Бог дає портфелі грошей, хай будуть учні всі хороші, нехай освіта стане перспективною, а не лише важливою та потрібною.
Дорогі вчителі, ми вас щиро вітаємо з професійним святом. Бажаємо вам здоров'я міцного, щастя неземного.
Чистих ранків, сонячних світанків.
Грошей без ліку, довгого віку.
Бувайте веселі, бувайте здорові!
В багатій оселі, взаємній любові ми вас любимо.
Вчитель наш найкращий у світі, допоможе в хвилину тяжку. І нехай тільки посмішки і квіти він знайде на своєму шляху.
Щоб учні були вдячні, навчання найкраще, щоб успіхи лежали, в цьому ви допомагали.
Вчителю за доброту і терпіння, за всі знання і за вміння. Ми дякуємо. В осінній теплий день бажаємо радощів, натхнень.
Вам здоров'я, довгого літа, не знаю горя, білі печалі. Кожного дня відчували заряд і успіх кожного ранку зустрічали.